Всім привіт, шкільна родина! Йде до вас нова зміна. Дуже в школу я хотів, тому все давно купив.
Любі друзі, я школярка. В соцмережах напишу. Ви поставте мені лайки, дуже-дуже я прошу.
Ми уже маленькі діти, щоб без цяцьок вам не жить. Ми йдемо букви вчити, математику вчить. Ви мій іграшки від ранці, ви сьогодні без вагань, а біжіть до школи ранці. Здобувати світу знай.
А я придбала ранець, такий, як осині багрянець. Косметику я поскладала, щоб я на всі сто виглядала. Треба в ранець ляльку взяти, що тихесенько лежить, і не буде виповзати, буде з нами букви вчить. Я виглядатиму як модель, тому придбала собі портфель, у ньому носитиму планшет, бо в школі є інтернет.
В школі не треба портфелик, бо тут електронний щоденник, бо тут електронний журнал. Навіщо рюкзак, скажіть нам?
Я тепер крутий чувак, маю власний вже рюкзак. Ціле літо вибирав, щоб він Стильно виглядав. Я покладу в рюкзак свою мрію навчитись, чого ще не вмію. Щоб мрію свою здійснити, потрібно всім вчитись, учитись. Я назбираю в рюкзак донатів для українських мужніх солдатів, які Україну захищають і вчитись нам дозволяють. Я покладу в рюкзак бажання, велике, сильне до навчання, бо хто у школі все вивчає, той все про все на світі знає. Я покладу в рюкзак свою віру за перемогу, за Україну. Справжній український школяр, тому буду у портфелі носити буквар.
Рюкзак переможний так виглядає, яким першокласник його уявляє. З великим бажанням йдемо до школи, на фронті науки воювати готові. Ми веселі і щасливі, біжимо до школи, хвилювання так багато не було ніколи.
Добрий день. Дівчатка, добрий день.
Добрий день.
Я вас вітаю з таким сьогоднішнім днем, Днем знань.
Дякую.
Закінчилась святкова лінійка в школі. Ви були на святковій лінійці?
Та були.
А ви в якій школі?
П'ята.
Ага, ви з п'ятої школи. Ваші емоції сьогодні, ви хотіли сьогодні йти до школи?
Якщо чесно, не дуже, бо літо закінчиться, трохи сумно, але було класно, там виступали, і та й номери були.
Просто ви вже, як то кажуть, заскучали за школою, але за тими емоціями.
Цими емоціями.
Що побажаєте своїм однокласникам, вчителям вашої школи?
Вчителям теж побажаємо нервів, щоб вони нас витерпіли до кінця цього року і навчили нових якихось речей. Так. Однокласники.
А ви ну, в якому класі?
Ми восьмому.
В восьмому класі.
Перейшли восьму.
То ви А, Б, там один клас?
Б.
Б. Добре, передайте всім своїм однокласникам, всім школярам Нового Роздолу.
Привіт!
Привіт! Почався шкільний навчальний рік. Дуже гарно.
Розпочинаємо новий навчальний. Для нас він стане радикальним. Майбутнє у наших руках, дитинство залишиться в снах.
Як добре, що це лиш початок для наших останніх нотаток. Останній перший урок надасть мільйон думок.
Наша остання осінь плете усім дівчатам в коси натхнення, бажання, старання, щоб стало успішним навчання.
Наша остання осінь скаже всім хлопцям: досить байтики бити, лінуватись, бо пора до НМТ готуватись.
І наші шкільні рюкзаки це сповнені планів думки на світле наше майбутнє, на шкільне життя незабутнє.
Ми дістали зошити чисті, їх списали, мабуть, зо 200. Хочем першокласникам їх передати, щоб могли вони легко у них писати.
Ні, ні, кажіть дистанційці, напишіть це у кожній лінійці, і клітинка вам побажає, першокласників школа чекає.
Коридори шкільні і парти, перші враження, перші жарти. Хай не буде війни ніколи, першокласникам треба до школи.
Щоб довчити, що ми не довчили, коли на карантині сиділи, а потім онлайн навчання – це суцільне байдикування.
Будьте чемними, малята, гарних повніться ідей. Ми вам хочемо побажати в добрих вирости людей.
Хай не буде пробілів в навчанні і в реальному спілкуванні, бо в школі неначе в кіно, хай кольоровим буде воно.
Ми дістали з рюкзаків книжки, у яких яскраві сторінки, і ще великі букви, бо шкільні роки незабутні.
Школа вчить нас не просто читати чи малюнки коментувати. Школа вчить нас бути людьми. Першокласнику, лиш не проспи.
Бажаємо не одну книжку прочитати і своє потім написати, всі задачі розв'язати і успішними таки стати.
Ми ще ручку вам подаруємо, до навчання вона загартує, бо навчить писати й писати, й мудрішим щороку ставати.
Зичим нині усім ми терпіння, бо прийшло нове покоління електронного спілкування, хай збуваються всі бажання.
Вчителям, щоб не грали на нервах, дітлахи на уроках і перервах, учням вражень під мирним небом, нам лиш спокій всім тільки треба.
Як постукає наш 25-й, хай забуде ворог проклятий, нащо він розв'язав цю війну, зруйнував реформу шкільну.
Але родом ми всі з України. Ми незламні, вільні, єдині, нас нікому не зламати, ми продовжуємо далі навчатись заради перемоги і миру. Спасибі героям за Україну!
Хочу привітати своїх сусідів з таким гарним сьогодні днем, з Днем знань. Тільки треба ту штучку з ротика забрати. Лизачок, вже закінчились канікули. Як тебе звати?
Кажи.
Вероніка, так?
Домінічка.
Домінічка. Домінічку я вітаю. Скоро маленька піде до школи, батьків також вітаю.
Дякуємо.
Дуже гарно. Сьогодні такий сонячний день. Ви з п'ятої школи, ви в п'ятій школі були? В п'ятій школі? Так, Домінічка? Ти в п'ятій школі підеш в перший клас? О, нарешті вона заговорила, так? А подобається тобі до школи йти? Хочеш? Ну, ти хотіла до школи йти, так? Молодець. А ну тако гарно привітай всіх своїх однокласників.
Вона не хоче, вона не хоче, вона не хоче. Добре, всіх гарно вітаю, щастя, здоров'я, всього найкращого і мирного неба всім.
Дякуємо навзаєм.